А, також я хотіла вам розповісти, що ж це за система така а, торгами вверх. Це, ну, багато хто розказує, що це аукціон. Ні, це не аукціон, там є певні моменти, які відрізняються, але тим не менш. А, є така методика продажів нерухомості, коли створюється ажіотаж на низькій ціні, щоб зібрати максимальну кількість покупців, і потім з, з ними ведеться переговори, і таким чином можна квартиру продати навіть трошки дорожче, ніж є по ринку. Але це дуже швидка система, там дуже точні є моменти, які треба, ну, є правила, по яким треба це робити, і, на жаль, не всі знають. Вчора я спілкувалася з тим ріелтором, кажу, окей, ви продаєте за цією системою, як довго ви будете збирати пропозиції? Ну, тому що тут пропозиції збираються дуже швидко. Тобто, ну, я, наприклад, колись продавала по такій системі квартиру, ну, вона просто пішла за тиждень. Тобто у нас був, здається, один чи два дні перегляди, підписання завдатку, через тиждень вже у людей були гроші на руках. А тут я думаю, блін, типу, давно вже висить квартира у продажі, і скільки ж вони ще будуть збирати ці пропозиції? Вона каже, ні, вже продаємо по стабільній ціні, от, маємо те, що маємо. Ось так от. Вони, в принципі, за цією системою вийшли по ринковій ціні, тому нічого, таке буває. Е, дівчинка молоденька, я впевнена, вона ще навчиться і буде все класно.